Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо», як завжди, в прямому ефірі о 8 по буднях з повтором о 23:00. І якщо ви пропустили, ви можете завжди нас подивитися в інтернеті на YouTube-каналі «Еспресо». Навіть зараз можна дивитися стрім на YouTube і залишати свої коментарі. Якщо вони будуть стосуватися економічних питань, я обов'язково процитую і ваше питання поставлю гостям. Україна на новий рік буде зі світлом, принаймні, якщо Росія не нанесе нових ракетних ударів по енергосистемі. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, генерація поступово виходить на збалансоване споживання, щоправда, потрібно бути в щоденній готовності до нових масованих обстрілів. Прем'єр-міністр наголосив, що Росія прагне не лише вивести з ладу чергову підстанцію чи лінію електропередач, а хоче посіяти паніку серед українців.
Ворог прагне не лише вивести з ладу чергову підстанцію чи лінію електропередач, він передусім націлений сіяти страх та паніку. Але йому це не вдасться. Ми віримо в себе, в нашу армію, в наших енергетиків, в наших партнерів. Ми вистоїмо, бо єдині, сильні та мотивовані боротися за рідну землю.
Просіла на 70% за перші 11 місяців року. Про це пише GMK Центр аналітичний. На галузь вплинули проблеми з логістикою, перебої з постачанням електроенергії та падіння цін на світових ринках. Зокрема, через блокування морських портів українські виробники втратили доступ до іноземних замовників, а послуги транспортування виросли майже вчетверо. Це, по суті, і зробило продукцію металургійного комплексу неконкурентоздатною на зовнішніх ринках. Від ситуації несуть збитки не тільки підприємства галузі, їхні власники, працівники, які там працюють, а й державний бюджет, зазначають аналітики. Національний банк України прогнозує тривалий застій на ринку нерухомості. Ситуація в перспективі може і покращитися, але зараз вона призводить до дефіциту пропозицій житла в Україні. Поки що активність покупців на ринку майже нульова. Ціни не відповідають реаліям. За перші три квартали укладено на 75% менше житлових угод. Наявний попит орієнтований передусім на готове житло для проживання, а ось спекулятивного попиту з метою подальшого перепродажу квадратних метрів майже немає, зазначають аналітики Нацбанку. Укрпошта радує нас перед Новим роком і знижує вартість доставки посилок у Польщу на 75%. Тариф почне діяти з 1 січня. Так, відправка найлегшого пакунку коштуватиме лише $6, до 10 кілограмів менше 9. А за доставку посилки в 20 кілограмів вартуватиме $12,5.
Нові ціни діятимуть як для роздрібних, так і для корпоративних клієнтів. В компанії впевнені, що новація значно допоможе простим українцям тримати зв'язок з рідними у Польщі і також допоможе бізнесу. Це значна підтримка для малих та середніх підприємців. А ось приватна «Нова пошта» підвищує свої тарифи з 1 січня. Наприклад, відправити посилку до 10 кілограмів Україною коштуватиме вже 100 гривень. Серед причин перегляду тарифної політики є стрибки цін на пальне, зазначають в компанії. Також там пояснили, що попри війну відкриваються нові відділення. Крім того, будуються та відновлюються зруйновані ракетами термінали, підприємство купує генератори, додаткове устаткування для посилення зв'язку, створює запаси пального, щоб відділення нової пошти були водночас і пунктами незламності. Ну, як обіцяв, поговоримо про цей рік в цілому з нашими двома експертами, які традиційно вмикаються по середах. Це асоційований експерт аналітичного центру «Case Україна» Євген Дубогриз та фінансовий аналітик групи компанії ICU Михайло Демків. Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перед тим, як перейти до, власне, підсумків року, в мене є питання по гарячих економічних новинах. Ну, ось вчора ми дізналися раптом, що в Приватбанку, одному з найбільших банків України, чи найбільшому, давно не дивився статистику банківську, який належить державі, змінилася наглядова рада. І щось мені на душі тривожно від цієї новини, бо ми знаємо, що ця наглядова рада, яка була до вчорашнього дня, працювала доволі ефективно та вдало. Пане Євгене, чи можете прокоментувати, чи є тут зрада, чи це якась звичайна ситуація, коли терміни дії старої наглядової підійшли до свого фіналу і обрали нових людей?
Жодної зради тут не бачу, бачу просто планову ротацію. Ще на початку осені було оголошено, що у державних банках оновлюватимуться наглядові ради, професійні рекрутери, консультанти відбирали цих людей, які зараз очолили. Деякі люди ще, верніше, одна людина ще лишилася в наглядовій раді з минулого складу. Тому це просто планова річ. І, тим більше, що у нас навіть в меморандумі з МВФ сказано, що дуже велику увагу буде приділяти наші партнери розвитку корпоративного управління, в тому числі в державних банках. Тому це просто треба робити, треба оновлювати склад. І мені здається, що Приватбанк зараз у такому фінансовому стані, там так налагоджені процеси, що зміна наглядової ради не вплине жодним чином на ті політики, які банком розроблені. Тим більше, що люди, які туди зайшли, дуже професійні і нічим не поступаються тому складу, який був і який багато зробив, за що йому треба бути вдячним.
Дякую, пане Євгене. <clears throat> Хочу відзначити, що на вас тематична худі «Powerbanking» написано на ньому. Я так розумію, що це про всю нашу банківську систему, яка тримається вже доволі гідно всі ці місяці війни.
Дуже класно тримається, так.
Так. Пане Михайло, а хто ці люди, які зайшли тепер в наглядову раду Привату? Чи, можливо, ви когось з них особисто знаєте або принаймні чули про них? Давайте таке репутаційне дослідження якесь проведемо мінімально.
Ну, якщо говорити там з репутаційної точки зору, то якоїсь зради немає в переліку нових членів наглядової ради Приватбанку. Професіонали із великим досвідом роботи в близьких до України країнах і також в нашій банківській системі. Там переважно іноземці, але є декілька і українців. І передусім, я не впевнений, що саме його склад і біографія, вони є визначальним. Проблема Приватбанку – це 5,5 мільярдів доларів виведених раніше кредитів перед націоналізацією, які не повертаються, і за які йде війна з олігархом Ігорем Коломойським. І дуже багато людей побоялися би, напевно, брати на себе таку відповідальність, відстоювати інтереси державного українського Приватбанку і платників податків в іноземних судах. І, на жаль, ми знаємо багато випадків із минулого, коли навіть професіонали іноземні, будучи в менеджменті деяких компаній, не відстоювали інтереси своїх компаній, а відстоювали якісь інші олігархічні інтереси. Я сподіваюся, з Приватбанком так не буде, але завжди при таких змінах є певна невизначеність, і тільки час покаже, хто був правий.
Я нагадаю глядачам, що ви можете ставити свої питання в стрімі на Ютубі до наших експертів. Вже глядачі жартують на попередні теми. Ось глядач з ніком Тихий пише, що відновимо металургію, бо підуть трофейні розбиті російські танки на переплавку. Інший глядач жартує, Олена Каздоба, що пункти прийому металобрухту будуть працювати всі свята для того, щоб відновити нашу металургію. Зрозуміло, що це жарти, але я радий, що глядачі дивляться нас і закликаю їх ставити питання експертам. Ще одна цікава новина, що в Європейському Союзі нарешті домовилися про єдиний стандарт зарядних пристроїв для гаджетів. Яке це матиме значення для України в тому числі? І чому не можна було домовитися раніше? Мені здається, так просто. Ну, зроби однакові зарядки і нема питань. Випускай ці смартфони чи планшети без цих дротів. Вже один в тебе зарядний пристрій є, і він підходить до всіх твоїх гаджетів. А зараз купа зарядних станцій. Пане Михайло, як вдалося домовитися європейцям? Чи немає тут якогось прояву антиконкурентної боротьби, можливо, регулювання державного, чи таке має бути насправді?
Ну, власне, це є приклад, коли конкуренція, вільна економіка працює не до кінця і потребує певного роду регуляції. Конкуренція дала нам, як споживачам, доступ до таких чудових продуктів, як смартфони, як лептопи, але кожен виробник намагається якби прив'язати споживача до своїх послуг. Будь це власний стандарт зарядних пристроїв чи якимось іншим чином. І в результаті таких дій кожного окремого виробника суспільство загалом приходить до неоптимальної ситуації, коли оці всі зарядки накопичуються, люди змінюють свої пристрої, і в кожного, напевно, є якась така шуфлядка з зарядними пристроями. Або її немає, і всі ці дроти потрапляють на звалище. І через те, що їх доволі непросто є переробляти, шкода для навколишнього середовища є ще навіть більшою, ніж шкода для гаманців, оскільки потрібно купувати кожного разу непотрібні зарядки. Ця регуляція діє для ЄС, але оскільки ЄС – це величезний ринок на сотні мільйонів населення, то і для сусідніх країн, таких як Україна, напевно, не будуть робити окремі вже зарядки, а буде один стандарт, який з часом через декілька років пошириться, мабуть, на весь світ.
Так, як на мене, це така дрібна, з одного боку, новина, ніби про щось не таке не дуже важливе, не макроекономічного рівня, але вона вплине на життя кожного українця, і тому ми вирішили її озвучити. Це з позитивних підсумків року, можна сказати, але давайте поговоримо на більш глобальні теми. Якщо брати рік в цілому, 2022, ось видання Washington Post пише, що єдина хороша новина, що могло бути гірше. Чи ви погоджуєтеся, пане Михайло, з таким визначенням?
Звичайно, з таким визначенням важко не погодитися. Рік був, очевидно, складний для усіх. І якщо, звичайно, з нашим основним підсумком і висновком року це те, що в сучасному світі великі війни можливі, і в цих навіть великих війнах невеликі країни можуть успішно протистояти набагато більшому агресору. Але якщо брати такі, підводити економічні підсумки глобальні, то я би виділив декілька з них. Передусім, це висока інфляція в країнах, які вже кілька десятиліть її не знали. В США, в Німеччині, в Франції, мабуть, вже не залишилося людей, які працювали в 70-х, на початку 80-х років, коли інфляція в цих заможних країнах була двознаковою, і вже, напевно, не пам'ятають, як це робити, як діяти в такій ситуації із практики. І найважливіше навіть не те, що ми цього року в світі оновили багато інфляційних рекордів за десятиліття, а в тому, що і наступний рік очікується проблематичним з точки зору інфляції. Наприклад, в Німеччині після 8% цього року, наступного року інфляція очікується понад 7%. І це є проблемою і викликом для урядів цих всіх країн, як вони будуть діяти з падінням купівельної спроможності населення, подорожчання цін і всією цією незадоволеністю, яка виникне. Другий момент, це, звичайно, пов'язаний з війною, це безпрецедентні санкції. До 2022 року ми не уявляли, що можна отак взяти і заморозити резерви ядерної країни в світі. Мало хто на це був готовий поставити гроші. Сьогодні ми вже говоримо не тільки про заморозку як факт, а і про можливість компенсації з цих грошей для відбудови України і компенсації, можливо, нашим партнерам, які допомагали Україні в цей важкий час. І це, напевно, буде уроком для дуже багатьох інших людей, напевно, диктаторів, які будуть думати, будуть тепер більш обережними, розуміти, що їхні заначки можуть отак взяти і експропріювати, а золото, як виявилося, фізичне золото у сховищах, це класно, але це не настільки ліквідно і їх важко продати. І третій момент, це хотів би закінчити на позитиві, це, власне, економічна інтеграція з ЄС. Вона за 2022 рік сильно поглибилася, напевно, не з тих причин, яких би нам хотілося, але результат на табло: значна частина українського експорту йде в західному напрямку, і південно-західному, де Румунія, інші країни ЄС. Якщо в 2010-2013 році лише 13% українського експорту було номіновано в євро, то тепер через структурні зміни 42% нашого експорту номінується саме у європейській валюті. Ну і те, що не могла зробити угода про асоціацію, було досягнуто у 2022 році, є безмитний режим з ЄС, він діє лише один рік, але я дуже сподіваюся, що на основі цих речей вже в післявоєнний час українська економіка зможе розквітнути і реалізувати свій потенціал саме у торгівлі з нашими західними сусідами.
Отже, ви називаєте інфляцію, санкції і євроінтеграція. Три пункти, які є головними. Я додам ще, що інфляція – це не обов'язково з війною пов'язано. Нам здається, що і в нас ціни зростають дуже швидко, але в сусідній Молдові, наприклад, я бачив вчора такі діаграми цікаві, більші темпи зростання цін, а в Туреччині, яка ну, ніби взагалі не воює, хоча насправді, звісно, турецькі військові воюють і в Сирії, і в азербайджанському напрямку, там ціни зросли майже на 80%, навіть більше, на понад 80%. Тому це скоріше про економіку, не про війну, а про економіку. Пане Євгене, а ваші підсумки року, які б ви виокремили пункти, тези, що для вас здалося найголовнішим в цьому році?
По-перше, підтримую пана Михайла, аплодую сидячи за ті пункти, які він сказав, повністю погоджуюся, хочу там далі трохи, може, розвинути цю тезу, що нам треба для того, щоб було стале економічне зростання. Нам треба люди. Головний виклик, і це виклик вже цього року, і наступного року, і найближчих років, це міграція в Україну. Зараз ми бачимо еміграцію з України з зрозумілих причин війна. Але ми маємо розуміти, що з нашою демографією ми навіть до війни не могли забезпечувати стале економічне зростання. Ці фрази про на одного працюючого один пенсіонер – це не жарти, це те, що визначає розвиток економіки. Маючи такого, як Росія, сусіда, ми маємо тримати регулярну армію навіть мирного часу щонайменше 500-600 мільйонів людей. Це означає, що нам треба тисяч, вибачте, да.
Тисяч, мабуть, тисяч все ж таки.
Це означає, що нам треба 45-50 мільйонів людей, які живуть та працюють в Україні. І саме оце от найголовніше, як цих людей повернути, ті, хто поїхав, як залучити, як зробити Україну комфортною для проживання та для роботи в неї. Я б взагалі всі ініціативи уряду, всі реформи, всі якісь дії оцінював би через призму, чи це дозволяє у майбутньому залучати людський капітал. Бо з капіталом грошовим в нас проблем, я вважаю, не буде. Партнери нам допомагають, допомагатимуть, і це модно допомагати Україні. Проблема з людьми.
Може...
Другий момент,
Так, давайте так.
після еміграції, міграції як такої, це невизначеність. Ми живемо в світі, де все змінюється і нема готових рецептів, нема історичних прецедентів за останні 80 років от такого того, що відбувається зараз в Україні. В нас нема готових прошивок, як кажуть айтішники, як реагувати на ту чи іншу там ситуацію. Все доводиться робити з колес, доводиться міняти рішення, і до цього варто бути і готовим органам влади, і нам, українцям, і бізнесу, і це треба пояснювати людям, що зміна різка курсу економічного в порівнянні, не знаю, там за півроку – це нормально.
І момент третій, знаєте, є у водіїв такий синдром другого року. Там, коли перший рік від'їздив без порушень, далі вважає, що в нас все класно, і потрапляє у величезні аварії. Так само в нас в Україні. Ми пройшли цей рік блискуче. Дуже блискуче. Банківська система працює. Бізнес, він не адаптувався, але він вміє реагувати, він також працює. І держава ухвалювала здебільшого правильне рішення, що допомогло нам вистояти, аби це не було, як, знаєте, таке запаморочення від успіхів наступного року, щоб ми не вважали, що ми вже все зробили, щоб ми не ухвалювали хибних рішень, щоб далі економіка працювала, щоб потримати в голові, що успіхи цього року, вони не гарантують успіхів наступного року. Нам так далі потрібна міжнародна підтримка грішми і військом, нам так далі потрібна інтеграція в ЄС, нам так далі потрібна працююча інфраструктура і швидка реакція влади на те, що відбувається.
Дякую, пане Євгене. На жаль, час наш вийшов, але мені здається, що навіть в ці короткі стислі такі терміни ми з вами змогли обговорити доволі глибоко рекорди року, цього досягнення року. Нагадаю, що пан Михайло назвав інфляцію, санкції та євроінтеграцію, а пан Євген сказав про демографію, про те, що світ став непередбачуваним і що не треба сподіватися, що завжди все буде добре, треба бути на поготові до нових викликів. Дякую вам, експерти. З нами був Євген Дубогриз з аналітичного центру «Case Україна» та Михайло Демків з інвестгрупи ICU. Я Андрій Яніцький, ведучий програми економічних новин на Еспресо. Побачимося завтра о 8 в прямому ефірі. Разом переможемо.